Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, я Олексій Ляшенко. Почнемо з чого? З прекрасного почнемо. Да, у окупантів ще мінус один е, літательний апарат, гелікоптер Ка п'ятдесят два. Це повідомили в сухопутних військах. У вічний політ Ка п'ятдесят два і екіпаж, який, Ка п'ятдесят два, який називається «Алігатор», і екіпаж цього алігатора відправили воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура. Ну, Ка п'ятдесят два це, друзі, шістнадцять мільйонів доларів. Капітально, класно. Дякуємо бійцям зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону сорок сьомої бригади за роботу. Працюємо, хлопці, всі разом. І ми з вами працюємо, шановні мої друзі, шановні мої підписники, а я ваш. Про що це каже? Про те каже, що на тому тижні три сушки під Авдіївкою, зараз алігатор. Це каже про те, що ми впродовж фронту почали отримувати як боєприпаси, так, можливо, і якісь нові ПВОшники фронтові. І це дуже добре, це дуже ну, класно. Ми тримаємо кулаки за наших хлопців і допомагаємо всім, чим можемо. Те, що було там в Харкові два-три дні підряд, да, ми будемо, ми будемо рушити зараз всі ці міфи, все те, що кажуть. Нам треба правда, правда, щоб ми знали, що відбувається. Для цього, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, коли виходять відео. Вподобаєчку. Якщо розповсюдити, буду дуже вдячний. Ну, це велика вдяка. Коментарі, все у нас буде добре. Підписуйтесь на український YouTube, вішайте прапорці скрізь, де можете вішати прапорці. І ми переможемо. Так от, змінили командувача об'єднання Харків, направлення Харків. Ну, на тлі того наступу, що був, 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 там трошки щось пішло не так, воно було, і це, ну, це так, це так є. Але не так, як писали, не так, як казали, не так все, як було. Наші там воюють, наші там нас захищають. Так от, замість Юрія Галушкіна, який командував направленням Харкова, призначений бригадний генерал Михайло Драпатий. Подивимося, що буде. Удачі і військових досягнень Михайлу. Будемо тримати за нього кулаки. Ой, зараз, друзі, я вам таке розкажу, знову, якщо підпишетесь. Ну, порохоботи взагалі, все. От, розумієте, вибачте мене за такий вираз, потекло у всіх з усіх дірок. Просто потекло. І вони не знають, від Чекалкіних до Геращенких, я не знаю, що там у Петра Олексійовича, але щось там. Так от, <clears throat> Вийшло таке повідомлення, да, в «Європейській правді». Вийшло таке повідомлення, і вони від нього скаженіють. Да? Там було написано: перша леді України Зеленська прибула до Белграда в неділю, вчора, що стало першим візитом українського високопосадовця до Сербії з початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Вони як побачили, що високопосадовця, її назвали високопосадовцем. Ой, оце саме такий, знаєте, тихий, спокійний, більш-менш я напишу. От прочитаю вам, хтось там виложив з них. От скажіть, після такого, що Україна не рухається до диктатури, виявляється, дружина президента є високопосадовцем. Відвідала Сербію з візитом. У П, звісно, не винно. Оце <laughs> українська правда, європейська правда. Це передрукований прес-реліз першої леді. Але той, хто його написав, пустився з берега. З усією повагою обирають президента, не його дружину. Чоловіка, а і це президент є високопосадовцем, а не той, з ким він одружений. Ну вони ва. Та пофігу хто! Олена, Олена Зеленська зробила для України за ці п'ять років більше, ніж ота вся свора, от вся ота свора порохоботська, вся за все своє життя. Те, що робила Олена Зеленська, коли вона торпедою йшла і Сполучені Штати, і Великобританія, і Франція, Південна Корея, і Японія, вона йшла торпедою, а потім президент їхав за нею і домовлявся. Якби ж там хоч хтось, хоч щось зробив, як сам сам пишуть, що там нема фортифікаційних сооружень, вийшов сам, хто почав? Порошенко почав розганяти цю зраду. Та піди і скажи, я зроблю, я вже казав, я, дайте мені ділянку на кілометр, і я її зроблю ідеальною. Не дали б, думаєте? Дали б. Він не хоче робити, він не буде робити. Вони будуть робити все, щоб було погано. От як Віталя Кличко. Віталя Кличко під час війни оголосив тендер на будівництво метро станції Сирець е- до житлового масиву Виноградар. Навіщо? Якщо ти за десять років взагалі там не, не одну рейку не поміняв, навіщо ти зараз тринадцять мільярдів дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень? На це він хоче потратити під час війни. І пофігу йому, що вмирають кияни, і пофігу йому, що вмирають діти, і наплювати йому на життя українців. Йому треба з цих тринадцяти мільярдів вкрасти вісім і не збудувати цю ділянку. Так воно і буде. Ви, друзі, знаєте, що я м, іноді беру о, коментарі такі, ну, щоб розвіювати, щоб не ви не хватали за сердечко, ніхто. Ось пише Влад Іванов. Влад. Влад Іванов. Що він пише? Влада кришує кордони, митницю, обирає, кого пропускати, скільки брати хабаря. Сотні тисяч виїхали по різним причинам, за різні кошти.
Я не буду нічого, знаєте, оспарювати. Виїхали, не їхали, не виїхали, хабаря, сотні, дві, не дві, мільйони, нічого. У мене одне завжди питання і прохання, коли от Влад пише чи хтось інший. Влад, якщо ти знаєш, хто з влади кришує кордони, хто з влади визначає і каже прикордонникам, кого пропускати, обирати, хто назначає е, е, велич хабаря, якою він буде величиною, да? Скажіть, хто? Скажіть, де? Скажіть прізвище, скажіть посаду, скажіть, коли це робиться, скажіть навіть як це робиться, по телефону, по меседжерам, по чому. Ну ви, ви стверджуєте, що вла... хто влада? Яка влада? У нас влада, знаєте, може бути будь-яка. Якщо ми маємо на увазі державну владу, це державна, обласну, районну, сільську. Оце все влада. І влада навіть в приватних підприємствах. Навіть влада це на таможні, там своя влада. Назвіть, назвіть. І тоді ми будемо розбиратися. А це, я вважаю, ось такі дописи, це бабулечка продає насіння перед футбольним матчем на вході біля стадіону, і ще й шкарлупки в неї тут висять на ось тут і на кофточці. Оце, Влад, отака розмова. Не ображайтесь, але вона виглядає так. Якщо ми серйозні люди, якщо ми чоловіки, якщо ми справжні чоловіки, ми кажемо, хто, де, що, в очі, а не бігаємо по туалетах наружних і там пишемо на... Йдемо далі. Давайте поставимо крапку по ракетній програмі «Нептун». Тут стільки вже писали, стільки пишуть. Я як, як почитаю, Зеленський, Зеленський зупинив, Зеленський не дав. Якби не Зеленський, що він зупинив програму, та ми б все зробили. Ми б вже весь Крим розбомбили Нептуном. Слухай. Ну це можуть писати, пункт номер один, тупі, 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 тупі люди. Це можуть писати заангажовані люди. Це можуть писати прибульці з Марсу. Ну хто це ще може підписати? Діти, які нічого не... Давайте так, спокійно. Було декілька інтерв'ю, було декілька написано, декілька статей. Ось я спираюся на Сергія Бондарчука. Це, це екс-керівник держкомпанії «Укрспецекспорт». Він давав два інтерв'ю в двадцять першому році і в двадцять другому давав році. І ось по його інтерв'ю я не хочу перечитувати, переказувати. Ситуація в тому, програма «Нептун» почалася ще в дві тисячі, здається, шостому році. Вона розроблялася, по-різному фінансувалась, більш, менш, якийсь рік не фінансувалась, потім воно фінансувалося. Навіть при Януковичі програма «Нептун» фінансувалася.
Але в чотирнадцятому році була початок війни. У вла-, до влади прийшов Петро Олексійович Порошенко. Знову, я не звинувачую Порошенка. Я кажу, знаєте, як це було. Ось правду про те, це як було. Так от, в чотирнадцятому році Порошенко прийшов до влади, котли і так далі, війна, і при складанні бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рок, рік, не знаю хто, ну, скоріше за все, що це ж команда з Банкової, тому що Порошенко командував повністю всім, хоча в цьому звинувачують Зеленського, а напрасно. Так от, на п'ятнадцятий рік не було закладено фінансування програми «Нептун». Ніхто її не закривав, ніхто не казав, що нам це не потрібно, ніхто не активував, просто не дали фінансування.
Після того, як е, Петро Порошенко став президентом України, він зупинив розробку цього комплексу і фінансування цього комплексу. Чому він це зробив? Це хай досліджує слідство.
І <clears throat> не давали п'ятнадцятий рік, не давали фінансування, шістнадцятий рік, сімнадцятий рік, на вісімнадцятий рік також не давали фінансування на цю програму. Всередині ка бе Южний все одно щось робилось. Це, знаєте, як була б група про подовженого дня в школі. Робили, щось там фінансували через інші програми, там підвищили, щось робили, але було дуже-дуже неінтенсивно. Фінансування відновилося так же, коли був Порошенко, так же, але вже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це перед уже на рік виборів, коли він пішов на виб-, ну, в дев'ятнадцятому вже були вибори, і бюджет в вісімнадцятому приймався, і на дев'ятнадцятий фінансування відновилася програма «Нептун». І воно фінансувалося дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, і воно фінансується зараз. Ніякого відношення президент Зеленський до зупинки фінансування і до відновлення фінансування програми «Нептун», ракетів «Нептун» немає. Знаєте, це у нас постправда називається. Що таке постправда? Це є подія, от є подія, а цю подію кожен чує і тлумачить так, як він хоче. От хоче він почути ось так, і він її так почув. Хоче він її тлумачити так, і він її так тлумачить. Оце постправда. І ось тут була зупинка? Була. Була відновлення? Була. Але хто це робив? Зеленський. Все, пішли далі.
Не має він відношення до цього всього. Ну і останнє, друзі, що я вам хочу сказати. Дивіться, Росія, Патрушева зняли, Шойгу перевели, туди кібернетика Білоусова. І почали тут у нас такі великі всі експерти по Російській Федерації розмовляти, кібернетик, він економіку, він офшори, там ета. А Патрушева убрали, тому що там його підозрюють, він сина... Слухайте, ну стільки конспірології, стільки різного. Я питаю, навіщо? У мене одне питання. А для чого це? Для того, щоб ви йшли і казали, яка розумна людина, як він знає? Друзі, ви не ображайте, що я так. Ну я ж знаю. Ух ти, він знає, мабуть, він, мабуть... Та ні. От просто, давайте від просто. Завжди нам здається, що там настільки все, там, чи там, чи в якісь події, там такі ді... дії, що ми і не знаємо, що нами керує якийсь там миров... світовий уряд. Ні. Ну все дуже просто. Що б там не робилося в Російській Федерації, кого б куди не ставили, кого б куди не приводили, кого б куди не саджали, чи не забирали, чи не вбивали, як Пригожина. Для нас не зміниться нічого. Ще раз. Для України будь-які движення в Російській Федерації не будуть мати ніякого впливу. Нічого для нас не зміниться. Для нас, друзі, зміниться тільки в одному випадку, якщо не стане Путіна. Все. Більше ніяких змін ми не будемо мати. Можливо, колебання. Трошки гірше, трошки краще, трошки отак. Але суттєвого нічого. Заспокойтесь і менше кидайтеся на ці всі обяви. А я хочу просто подякувати тим, хто донатить. Так, нам зараз потрібні дрони, нам зараз потрібні спальники. Нам зараз потрібне все те, що ми робимо з вами, друзі. Дивіться, я розташував на телеграм-каналі, я більше ніде не можу, що зробили наші дрони. Це прислали мені з п'ятдесят восьмої бригади хлопці. Ну, пишуть, що це наші дрони. Долетіли, побачите там і мотоциклістів, і этих, заходьте, підписуйтесь на канал. Це все в опису, мій телеграм-канал. А зараз дійсно хочу подякувати донаторам. Велика вам, друзі, подяка. Стоматіний Тетяні, Сапельник Надії на дрони, Макенко Геннадію, Леоновій Тетяни, Яворській Тетяни, Грицан Валентини п'ятдесят на дрони, п'ятдесят на канал. Особиста моя вам подяка, Валя.
Сухановій Людмили Монобанк, Матяш, Матяшовій Марії А-Банк, Федоряка Любові А-Банк, Олійник Надія на канал пану Олексію. Дякую вам, Надія, і сразу ж Надія на спальники перераховує. Дякую вам, величезна подяка. Щесновської Людмили на п'ятдесят на п'ятдесят спальники і на утримання каналу. Дякую вам, Людмила, дякую, велика подяка вам. Ганна Олекса... Олександрівна на дрони, Федорівський Іван, Монобанк, Богомазова Юрію, Гоменюк Клавдії, Шишко Валентині а, і Віктор Серга, Віктор Серга переслав через Paypal донати наших дівчат за кордону. Це а, Лаганяк Ользі, а, Лепка Лілія, Євгенія Безушка і Оксана. Там написано п'ятдесят на п'ятдесят, просто Оксана ім'я. Ще раз, Лаганяк, Лаганяк, Лагеняк може, Лаганяк, вибачте, якщо щось не так, Ользі, Лілії, Євгенії, Оксані, п'ятдесят на п'ятдесят. Дівчата, вам особисто велика подяка за канал. Войтус Ользі, Мельник Ользі, Петухов Андрій, п'ятдесят на п'ятдесят Монобанк. Дякую вам, Андрію, тисну руку. Цимбалюк Наталії, велика подяка. Друзі, проплатили ми з чергову спальники. Ми оці дні ну, дуже добре працюємо, а треба, ви бачите, що у нас не вистачає людей, у нас не вистачає гармат, у нас не вистачає снарядів. Ми хоча б дронами та іншими речами це замінимо. А замінити ще можна сітками. Хто висилає посилки, я вже говорив. Сітки риболовні, звичайні риболовні сітки. Тридцятка, сороковка, шістдесятка. Це від дронів, захист від дронів. І можна захищатися такими сітками. Це як реп. Розумієте, нема репа, він дорогий. Можна навіть на танки, на машини цепляти сітки, дрон падає на сітку і не взривається. Так що, якщо можете, будь ласка, висилайте. Також маскувальні сітки. Я кажу, це ось те, що потрібно. Ну просто завжди маскувальні, рибацькі сітки, друзі. Разовий посуд. Це ну, завжди. От, це матеріал, який використовується і виходить, і уходить. Величезна вам подяка. Монобанк. У нас на Монобанці, на Монобанці, іменно на дрони, одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Ще чотири тисячі вісімсот перераховують люди на картки. Так що на дрони, окремо на дрони у нас шістнадцять тисяч триста шістдесят гривень. Так що ми збираємо, друзі. Всі реквізити В опису під кожним відео, і там же мій телеграм-канал, і там робота наших дронів. Заходьте, дивіться. А, або наберіть в телеграмі Ляшенко Головне, ви також зайдете, подивитесь, підписуйтесь на той канал, там дуже у нас цікаво. Спонсори, величезна, величезна, величезна вам подяка. Як підписуватися, задають мені питання. Тут на каналі, на головній сторінці є слово спонсорство. Заходите і там все, все, все видно. Все, друзі, велика подяка всім. Ми разом тримаємось. Всім гарної ночі, спокійної ночі. До завтра. Україна переможе.